Усім вітання! Мене звати Suprun Julia Русланівна. Наразі я студентка другого курсу магістерського рівня освіти спеціальності початкова освіта у Полтавському національному педагогічному університеті імені Володимира Галактіоновича Короленка. За час навчання я проходила практику у Полтавській спеціальній школі номер 40 Полтавської міської ради, а також мала літню виробничу практику у дитячому оздоровчому таборі «Сонячний». Я маю диплом бакалавра з відзнакою. Була учасником різних міжнародних науково-практичних конференцій, писала статті щодо актуальності питання сучасної педагогіки, стратегічних орієнтирах освіти в умовах воєнного часу та інших. І зараз продовжую свою наукову діяльність, працюючи над темою впровадження електронних освітніх ресурсів на уроках математики у учнів початкових класів. Участь у цих конференціях дозволила мені поглибити свої знання про методику викладання, педагогічні підходи та інновації в освітній сфері. Те, що найбільше мене надихає та мотивує, це бажання допомогти дітям розвивати свій потенціал та формувати їхні цінності. Я вірю, що освіта – це ключ до кращого майбутнього, і вчитель має велику відповідальність у формуванні молодого покоління. Моє покликання – допомогти дітям отримати цю освіту. Я думаю, що моя пристрасність та рішучість у навчанні доповнюють мою спроможність досягати високих результатів. Я завжди готова співпрацювати та спілкуватися з однодумцями, які прагнуть робити цей світ кращим через освіту. Запрошую усіх до подальшого спілкування та співпраці у цій сфері, де кожен із нас може мати важливий внесок у майбутнє нашого суспільства. Усім дякую за увагу і дякую за можливість розповісти про себе.